Всім привіт! Мене звати Олена, вітаю вас на моєму каналі і давайте розпочинати нове відео. Сьогоднішнє відео розпочну з розпаковок, бо мені треба кремчик, і тому спочатку розпаковуємо посилочку з мейкап. Добре, що цей раз вона така маленька, бо мейкап зазвичай дуже маленькі речі кладе в якісь дуже великі коробки. То не дуже зручно. І купа всякого пластику потім. Так. Де, де, де? Де воно ще? Люди завжди якось так гарно розпаковують, а в мене то все порвало. Отже, я замовила собі е, такий е, філер, чи як він називається, на заміну свій крем від Givenchy. І зараз е, ранок, то він мені потрібен, тому відразу відкриваємо. Я стараюсь, коли можу, замовляти саме такі замінники. Отак він виглядає. Я зберігаю цю коробочку від нього. Зараз. Ммм, як гарно пахне. І ось так сюди просто вставляю, і він буде закриватися, буде звичайний кремчик. Так, і тут ще є пробнички якихось парфюмів. Ну, то пізніше подивлюсь. І наступна розпаковка – це книжки. Е, перша книжка «Перехід» Юлія Баткіліна. Це я подивилась інтерв'ю Оксани Забужко. Зараз, до речі, також дам відгук на книжку. І вона там рекомендувала почитати. І друга книжка Джеймс Холліс «Душевні трясовини». Це мені порекомендувала почитати її моя психолог. Каже, що книжка може і не дуже проста, але досить дієва. Ось. І оскільки я дочитала оцю книжку «Музей покинутих секретів» Оксани Забужко, то тепер можу перейти до нових. Ось така вона товщиною книжка. Читалася вона мені, відверто скажу, складно, проте була дуже цікавою.
І коли я її читала, в мене було дуже багато різних емоцій, обурення, злість, ну як так, тому що наш ворог, він протягом століть залишається одним і тим же, і нічого не змінюється. Наші люди як боролися за свою свободу, так і продовжують і показують свою гідність. А люди і їхні вчинки – це люди і їхні вчинки, і деякі вчинки героїв мене надзвичайно обурювали, бо, мабуть, вони відкликалися мені самій. І найголовніше те, що я завжди казала, що зрада – це є зрада, і виправданню не підлягає. Дуже рекомендую, якщо ви маєте багато часу, бо читала її з серпня по <laughs> березень. Якщо ви хочете почитати щось складненьке, то дуже рекомендую, бо книжка насправді дуже цікава. І зараз я дочитую ще одну книжку Забужко, от, і відразу перейду до однієї з цих своїх нових книжок. Я практикую ощадливе використання, тому зараз використаю цей кремчик, не буду викидати, бо дивіться, скільки тут ще крему. То спочатку його, а потім вже буду користуватися тим, що з коробочки. У мене досить суха шкіра, то зазвичай я обираю саме зволожуючі креми. Але, як ви бачите, в мене є і бюджетний український виробник, і Живанши в колекції. Коли є ці філери, замінники, то тоді я обираю Живанши, але вони не часто, на жаль, бувають на мейкапі, а купувати з новою коробочкою дорожче. Але я також можу використовувати і ось українські бренди, то така в мене <laughs> різноманітна поличка. Коли що використовую. Покажу ближче. Ось такі парфюмчики мені поклали на подарунок і такі. Поки не хочу пробувати ні ті, ні інші, тому що мені дуже подобається, як пахне крем Живанши, і його давно в мене вже не було, то я зараз насолоджуюся цим запахом на собі. Ну що, час настав. Зріжу трошки горошку собі зараз. Боже, він так пахне горохом. Чудово. І трошки крес-салату.
Не знаю, як він має пахнути, але горохом пахне просто офігезно. Так. Урожай! Отже, на вечерю в мене смажена картопелька з м'ясом і салат. Я вже їла горошок, боже, він такий смачнющий. Крес-салат не зовсім моє, але тим не менш він гарно доповнює салат в цілому. І я дуже тішусь, що я виростила цю мікрозелень сама і тепер можу споживати ось такий а, смачний і вітамінний салат. Всім, хто зараз їсть, також смачного. Так, додивилася, що ці чорненькі, вони чоловічі. Бачите, написано «Фохім». Але мій чоловік не використовує парфюми, не знаю навіть, кому їх подарувати. Може, колись татові передам. Ну, а ці зараз таки спробую. В другій половині квітня вже дуже сподіваюся, що снігу не буде. Ну, а якщо буде, я все одно вже вирішила перевзути машинку. Час прийшов для літніх колес. Мій манікюр вже виглядає плачевно, треба його оновити. Обираю між цими двома кольорами. Оновила манікюрчик, дуже мені подобається колір. Знову, звісно ж, яскравий, але трохи інший відтінок. Сьогодні досить спекотно, плюс двадцять два. Я вже зняла жилетку, але в машині все одно дуже-дуже жарко. Я у кофточці з таким довгим рукавчиком, то трошки його закочую, але ну, вітерець продуває ще холодний. Все-таки відчувається, що, що початок весни, хоч уже середина квітня. Зупинка на обід, бо я вже дуже-дуже зголодніла. Смачного всім! Потрібно було б почати збирати валізу, але я вже не маю жодних сил сьогодні. Трошки, бачите, поназносила щось сюди до валізи, щоб завтра було менше збирати. А вже завтра потяг, то відкладаю збір валізи на ранок. Сподіваюся, що все встигну, бо потяг у мене о тринадцятій, так що час ще є. Я все встигла, все зробила, вже поставила речі в купе і зараз буду вже сідати в потяг. До зустрічі з вами в Харкові.
Я приїхала. Більше півтора року не була в Харкові. Так зворушливо знову знаходитись тут. Христос Воскрес! Вітаю з Великоднем! Я вже в Харкові, я вже вдома. Як і думала, вчора в мене був а, досить насичений день, а, займалася прибиранням, бо то було, то не пил у квартирі, а потім були зустрічі з знайомими, ще деякі справи, які треба було вирішити. А сьогодні а, більше відпочиваю. А, от, е, трошки, бачите, тут навела а, лад в квартирі. Дуже рада, що я таки наважилась приїхати. А, ну, поки ці два дні тут відносно тихо, лише були сирени і тривоги, а вибухів я поки а, не чула. А, я буду дуже намагатися не пропадати і продовжити знімати і монтувати відео, але я не знаю, наскільки це в мене буде виходити, тому що приїхала я в Харків а, по справах, а не лише щоб побути вдома. А, тому все-таки сподіваюся, що в мене вистачить а, сил на всі свої справи і продовжити знімати і монтувати відео.
Я купила собі пасочку з вишнею в нахлібнику і рушничок той, що купувала в Чернівцях, привезла з собою додому. Дуже смачна, мені дуже хотілося саме цю з вишнею.
Дякую всім за перегляд цього відео. До зустрічі в нових відео. Я постараюсь не пропадати і продовжувати регулярно їх випускати. Ще раз всіх з Великоднем, гарних вам свят, мирного неба, бережіть себе!